Я завжди пояснюю людям, чи можна водою оздоровити, зцілюватися. Їдуть на курорт, так, там, де основним елементом є вода.
Так.
Люди дотримуються питного режиму, п'ють чітко 24 дні стільки, скільки потрібно. П'ють якісну, хорошу воду, бо це брендовий курорт, так, наповнюється водою, вистачає на цілий рік. Тобто елементарно просто відновлення достатньої кількості води в день, напування оцього клітин нашого організму, тобто те, що повинно бути, і організм далі йде по інерції ще півроку насичений тою енергією. Коли пити це щодня, то уявіть, як ми будемо себе почувати. Та так, як ми з вами, як ми себе з вами зараз почуваємо, тому що я повний енергії.
Ні, ну.
Хто буде пити водневу воду, він хоче менше їсти разом з тим, тому що в організмі достатньо енергії. Він почувається наповненим енергії. Так? Бо в нас є фальшиве поняття, що якщо ми поїмо, то ми будемо мати силу, енергію. Та ні, насправді тут треба ще зважити, що у людини третього тисячоліття є певний вже фальшиве відчуття, де вона не може диференціювати, коли вона хоче пити, коли вона хоче їсти. Тому що центр голоду і спраги знаходиться дуже близько один від одного в головному мозку. І досить часто, коли людина поїла, через годину включається знов, ніби рецептори активуються, ніби вона хоче їсти. Так? А це йде зв'язок між центром голоду і спраги, вони вже з'єднані, а це вона хоче пити. І що люди йдуть на перекуску? Кава, тістечко. А це треба заборонити. В той час треба випити води. Воду п'ємо за пів години, 40 хвилин до будь-якої трапези, рівно ж так само після трапези і не п'ємо під час трапези.
Мгм. Так.